Вітаю всіх, давайте зроблю відео вже, не заплановане, але робота П П О у нас проти шахедів. Україна має ефективне П П О проти шахедів на зараз. Україна має ефективне П П О проти шахедів на зараз. Має. Лицар жезлів. Наші військові, наші П П О олицетворяють. Має. Але, я як розумію, його мало. Воно використовується там, де потрібно. Його вистачає нам? Вісімка кубків. Досить така ситуація. п'ятдесят на п'ятдесят. Домовленості якісь. Де збивати, де не збивати, щоб ви розуміли. Любі мої, тут. Давайте так. Збивають там, де це потрібно. Ось воно є. Збивають тільки там, де це можна, потрібно, чи ще якось змінилась тактика. В його, в принципі, вистачає, але не завжди це потрібно робити. Ось. А чому перестали активно збивати шахеди? Чому перестали так активно збивати? Небезпеку вони сильно несуть. Щоб влучити і не було гіршого. Зрозуміли? І це результат. Хитрощі, вони маневреність, хитрощі йдуть краще, щоб воно пролетіло іноді, ніж воно прилетіло. І на будинки. Загроза велика для будинків, і намагаються через це їх майже не збивати. Ось вам так.